Привіт, я Марічка.
А я Даша. В Mate Academy ми відповідаємо за те, щоб студенти знаходили офер якнайшвидше після закінчення навчання.
У дві тисячі двадцять четвертому році одна тисяча сто двадцять два наші студенти знайшли омріяну роботу.
Ми зібрали основні цифри та інсайти, щоб показати, як складалася їхня історія до оферу.
Дві найбільші вікові групи, які обирають ай ті, це люди від шістнадцяти до двадцяти чотирьох років, а також від двадцяти п'яти до тридцяти чотирьох років. Проте розпочати кар'єру в ай ті можна і в тридцять п'ять плюс. Наприклад, наш студент Дмитро, якому сорок сім років. Він розпочав кар'єру JavaScript-девелопером, хоча раніше працював в авторемонтній майстерні і професійно займався бриджем. Спочатку він боявся, що не знайде роботу через свій вік, проте наполегливість йому допомогла.
Чоловіки все ще переважають серед випускників, їхня частка складає шістдесят сім відсотків, тоді як жінок тридцять три відсотки. Але ми вкотре нагадаємо, що стать не має впливати на вибір професії мрії, і серед випускниць Mate Academy дуже багато успішних тестувальниць, дизайнерок, розробниць. Наприклад, наша студентка Анжеліка, яка до Mate працювала інструкторкою в мотошколі, але за рекомендацією чоловіка прийшла в Mate Academy, опанувала омріяну професію і тепер працює дизайнеркою. До речі, вона все ще їздить на мотоциклі.
Порівняно з попереднім роком, найбільший приріст до зарплати отримали саме Python-девелопери. Тепер їхня середня зарплата складає сімсот п'ятдесят сім доларів, що на тридцять чотири відсотки більше, ніж торік.
Вибір спеціалістів все ще тяжіє до ремоут-вакансій. Так, серед випускників шістдесят дев'ять відсотків працюють віддалено і тридцять один відсоток в офісах. Наприклад, випускник нашої програми безкоштовного навчання для ветеранів Денис Шеремета знайшов офер в продуктову компанію на ремоут-позицію всього за дев'ять днів. Але ми рекомендуємо нашим випускникам бути відкритими до пропозицій з офісу, тому що ця тенденція популярна зараз і тільки набиратиме оборотів в подальшому. Також це класний шанс заонбордитися швидше в культуру компанії і попрацювати з більш досвідченими працівниками.
вісімдесят два відсотки наших випускників знайшли роботу саме в Україні. У трійці міст-лідерів – Київ, Львів та Харків. Попри важку ситуацію в місті, харківський ай ті-кластер продовжує поповнюватися новими спеціалістами.
Володіння англійською мовою залишається важливою перевагою для тих, хто шукає офер в ай ті. Цьогоріч збільшилася кількість студентів з високим рівнем англійської мови – Upper і Advanced, але Intermediate залишається найпоширенішим рівнем серед студентів.
Останніми роками багато говорять про ринок роботодавця, коли на одну вакансію приходить багато якісних кандидатів і рекрутери можуть з них обирати.
Проте останнім часом все виглядає трішки інакше. Так, відгуків на одну вакансію все ще багато, проте якісних кандидатів менше, і саме серед них починається справжня боротьба за місце.
До цієї конкуренції ми ретельно готуємо наших студентів, що дозволяє нам працевлаштовувати дев'яносто-сто випускників щомісяця, і така тенденція спостерігається з початку дві тисячі двадцять третього року. Але щомісячно збільшується кількість партнерських компаній, які приходять до нас, щоб першими бачити випускників, яких хочуть взяти на роботу. Так, сорок-п'ятдесят відсотків наших оферів приносять саме партнерські компанії.
Дякуємо всім випускникам, які довірилися нам на своєму шляху до першого оферу в ай ті. Ми вами дуже сильно пишаємося і бажаємо вам стрімкого кар'єрного зростання. А якщо ви в новому році розглядаєте для себе зміну професії, шукайте більше розповідей в нас на каналі. І сподіваюся, що побачимося на навчанні в Mate Academy.